Шок: прийшов за відстрочкою, опинився у армії. ТЦК мобілізувало студента на Хмельниччині. Після удару Росії по ЧАЕС з'явилася загроза радіаційного витоку. Справа Укрзалізниці. Нардеп Віктор Бондар під вартою. Не знайшов 100 мільйонів на заставу. США хоче контролювати 50% українських копалин, а Китай вже готується загарбати ресурси на окупованих територіях. Скандал: в КМДА незаконно видавали спецперепустки для нічних поїздок приватним транспортом. Вітаю, мене звати Катерина Пахальчук, і я вам розкажу, що відбувається з Україною сьогодні. Ні дня без мобілізаційного скандалу. В Україні мобілізували студента денної форми навчання. Хлопець звернувся до ТЦК, щоб оформити відстрочку, але замість цього отримав наказ на службу і одразу відправку до військової частини. Студент Подільського держуніверситету прийшов до ТЦК, щоб скористатися своїм правом на відстрочку. Його заяву приймають і реєструють, але того ж дня мобілізують. ТЦК виправдовується, мовляв, він подав заяву на відстрочку вже після призову, а ще нібито неправильно оформив документ. Було це ще торік у вересні, і ось зараз суд виніс вердикт.
Жодних належних та допустимих доказів того, що заяву про оформлення відстрочки від призову на військову службу матеріали справи не містять. На момент призову позивач був здобувачем вищої освіти за денною формою навчання, а відтак призову не підлягав.
Отже, наказ скасовано, призов визнано незаконним. А тепер скажіть, це випадкова бюрократія чи закриття плану будь-якою ціною? Не пройшла безслідно. Внаслідок атаки російського дрона по Чорнобилю є загроза витоку радіації. Про це повідомив головний інженер ЧАЕС Олександр Тітарчук. За його словами, дрон поцілив за 15 метрів від небезпечної зони.
Виходу радіоактивних речовин тепер вона є. В силу тих чи інших якихось дій, які можуть бути на старому об'єкті укриття.
Зараз фон змінився чи не змінився? Як ми це відчуємо? Да. Як ми це побачимо чи відчуємо? Якщо це?
Наразі ситуація контрольована, перевищень контрольних рівнів стосовно радіаційного фону на майданчику не зафіксовано. Фон не змінився.
Нагадаю, у ніч на 14 лютого російський дрон із фугасною бойовою частиною поцілив в укриття четвертого енергоблока Чорнобильської атомної електростанції. Ця споруда захищає залишки реактора і береже світ від радіації.
Це був модифікований дрон «Шахед». Російський дрон, технологія, яку Іран передав Росії. Його бойова частина несла щонайменше 50 кілограм вибухівки.
Від удару виникла пожежа, яку рятувальники ДСНС продовжують гасити і досі. Наразі підвищення радіаційного фону не фіксується.
Моніториться він у нас постійно. У нас функціонує автоматизована система радіаційного моніторингу, і вони щосекунди моніторять ситуацію. Ця система була оновлена завдяки нашим партнерам, і інформація щосекунди надходить до нашого гідромету і також до МАГАТЕ. Тож навіть якби хтось захотів приховати показники, це би просто не вдалося.
А як ви думаєте, росіяни навмисно цілили по ЧАЕС? Напишіть, що думаєте у коментарях. Бути чи не бути Україні в НАТО? Це питання одне із головних сьогодні на порядку денному Мюнхенської конференції, яка стартувала вчора і триватиме до кінця неділі. Президент Володимир Зеленський вже заявив, що США не готові бачити нас у НАТО. Якщо Україна залишиться поза альянсом, то вихід один – мати власну армію у 1,5 мільйона військових.
Сьогоднішня Америка і президент Трамп, вони не готові говорити про НАТО. Тобто вони відкрито про це говорять. Мені здається, що ми з вами читаємо приблизно одні й ті самі ресурси. І це відкрита інформація. Вони вважають, що Україна не може бути в НАТО. І тоді, якщо ми не в НАТО, або допоки ми не в НАТО, так, ми не знаємо там. Це говорить про те, що ми з вами будемо мати можливість захистити себе саме такою армією, яка спроможна це захистити. Тобто це відповідна зброя натівська і відповідна кількість воїнів наших, українських. Але що це за кількість? Ну, я вам просто говорю цифри, які ми розуміємо з усіма військовими, тобто це буде армія 1,5 мільйона.
Буквально за день до цього президент США Дональд Трамп заявив, що не вважає практичним вступ України до альянсу. Він зазначив, що не проти зняти перспективу вступу України в НАТО, на чому наполягає українська влада, з порядку денного переговорів.
Я не думаю, що це практично можливо. Я знаю, що новий міністр оборони, який є чудовим, зробив сьогодні заяву, в якій сказав, що вважає це малоймовірним або непрактичним. Я навіть думаю, що це правда.
І справді, на останньому засіданні «Рамштайн» кілька днів тому міністр оборони США Піт Хегсет назвав членство України в НАТО нереалістичним. А вже вчора на Мюнхенській конференції міністр оборони США заявив про плани розмістити більше американських військ у Польщі, оскільки контури українських кордонів залишаються невизначеними. При цьому заступник спецпредставника президента США з Росії та України Джон Коул у коментарі Reuters у Мюнхені заявив, що Сполучені Штати не відкидають потенційного членства України в НАТО.
Поки що це все ще залишається на столі.
Коул зазначив, що офіційні переговори щодо України ще не розпочалися і що США все ще ведуть дискусії з європейцями та українцями про те, як краще укласти угоду.
Європейці хочуть, щоб ця війна припинилася. Вони більш ніж готові брати участь у військовій підтримці Києва. Є сумніви, чи будуть вони віддаватися на 100%. Але все, що я чую, свідчить про те, що вони справді готові долучитися.
А от Велика Британія вважає, що шлях України до Північно-Атлантичного альянсу є незворотнім, адже це було погоджено на Вашингтонському саміті у 2024 році. Про це під час розмови з президентом Зеленським заявив британський прем'єр-міністр Кір Стармер. Він заявив, що Британія підтримуватиме українців так довго, як це буде потрібно.
Україна потребує сильних гарантій безпеки, подальшої летальної допомоги та суверенного майбутнього, і вона може розраховувати на підтримку з боку Великої Британії.
Радіо Свобода пише, хоча офіційні особи НАТО і виключили негайне членство України в НАТО, збільшення поставок зброї із Заходу до Києва розглядається як більш реалістичний варіант. І це при тому, що Північно-Атлантичний альянс постійно запевняв Київ, що перешкодою до членства є війна, тому питання вступу обговорюватиметься після її закінчення. І що, пообіцяли і передумали? А що ви думаєте, буде Україна в НАТО чи ні? Напишіть. Друзі, а вам не здається, що нас тупо розводять на ресурси? У Мюнхені сенатор Ліндсі Грем видав ось таку тезу.
Давайте озброїмо цього хлопця, давайте укладемо угоду про корисні копалини, тож ми матимемо американський бізнес-інтерес. Путін не розуміє, що станеться, коли ми підпишемо цю угоду про корисні копалини. Путін програє, тому що Трамп захищатиме цю угоду.
Серйозно, це вже навіть не про демократію чи захист свободи, це тупо про вигоду. Але і це ще не все. Журналіст Вашингтон Пост Джош Рогін повідомив, що США запропонували Зеленському підписати документ, який надає Вашингтону права на 50% українських мінеральних ресурсів.
Кілька законодавців тут, у Мюнхені, сказали мені, що делегація Конгресу США передала Зеленському аркуш паперу, який вони хотіли, щоб він підписав. Він надає права США на 50% майбутніх запасів корисних копалин в Україні. Зеленський ввічливо відмовився його підписувати.
Згодом журналіст уточнив, йшлося про документ, представлений Зеленському ще до Мюнхенської конференції під час візиту міністра фінансів США Скотта Бессента. З його джерел угода передбачала доступ США до українських ресурсів, але без жодних гарантій безпеки для України. Водночас Бессент відкрито заявив, що Америка хоче долучитися до післявоєнної економіки України.
Ми очікуємо підзвітності, але ми хочемо бути їхніми партнерами на іншій стороні. І американський народ братиме участь у повоєнній економіці.
Це може включати енергетику і, можливо, залучати Росію.
Це включатиме стратегічні мінерали, це включатиме енергію, це включатиме державні підприємства.
То що ж виходить? Хочете вижити – віддайте ресурси? То ми союзники чи просто розмінна монета у глобальній грі? І вишенька на торті. Поки США торгуються за наші копалини, Китай уже діє. За даними НВ, щонайменше 10 компаній з КНР тихо і впевнено працюють на окупованому Донбасі, постачаючи підприємствам обладнання і товари. Як вам такий розклад? Пишіть у коментарях, не стримуйтесь. Епопея з санкціями проти Порошенка триває. І самі санкції зараз обговорюють не так активно, як причини введення цих самих санкцій.
Показово, що вже наступного ранку після сенсаційного засідання Радбезу з'явилося соцопитування КМІС, яке містило однозначне питання: хто із цих політиків є лідером політичної опозиції? У ньому Порошенко посів беззаперечне перше місце із 24% та відривом від найближчого конкурента майже втричі. Цікаво, що у цьому ж опитуванні, яке проводилося ще з 2 по 6 лютого, соціологи поставили питання щодо можливих санкцій проти Порошенка. І тут думки опитуваних щодо ставлення до такого розвитку подій розділилися. Варіант із санкціями як спробою нейтралізувати опозицію напередодні переговорів із Росією та майбутніх виборів обрали все ті ж 24%.
Словом, введення санкцій – це боротьба із опозицією. Про це, власне, говорить і нардепка від партії Порошенка Ніна Южаніна.
То почали підготовку до виборів чи ні, якщо коротко, 20 секунд.
Ну, звісно, почали. Ну, хіба початок внутрішньої боротьби – це не початок виборів? Як так можна було, коли я чула щас, що Єгор Фірсов вам розповідав, що робиться на фронті, і розпочати оцю возню всередині країни? Ми не починали. Почав президент Зеленський. Тож він буде мати наслідки, бо, звісно, про єдність тепер важко говорити.
І так, офіційно основною причиною введення санкцій є звинувачення у державній зраді через так звану вугільну справу, де Порошенко і Медведчук сприяли вивозу вугілля із так званих ЛНР та ДНР. І знову ж таки, так, справа тягнеться із 2021-го і дали хід їй тільки зараз. Але чи відміняється факт того, що вивіз вугілля із ЛНР та ДНР не обійшовся без Порошенка і кума Путіна Медведчука? Ні, не відміняє. Тому теза санкції вели, бо Порошенко опозиціонер, як би це правильно сказати, трохи спірна. А як ви вважаєте, чому санкції ввели саме зараз і які можуть бути неофіційні мотиви введення цих самих санкцій? Суд призначив йому заставу у 100 мільйонів гривень, але він заставу не вніс і...
Нардеп Бондар не вніс заставу у 100 мільйонів гривень. Суд взяв його під варту.
Так, мова про нардепа від партії «За майбутнє» Віктора Бондаря, який займався закупівлями кабелів для Укрзалізниці. Із його легкої руки тендери вигравали потрібні нардепу компанії.
У САП вважають, що для реалізації злочину вони вступили у змову із членами іншої організованої групи, до складу якої входила посадова особа Укрзалізниці та інші особи, які здійснювали неформальний контроль за діяльністю товариства. Упродовж 21-22 років у закупівлях Укрзалізниці на поставку кабельно-провідникової продукції перемогли два підприємства, які були підконтрольні нардепу та підприємцю. За даними слідства, застосувавши різні схеми зі збільшення вартості продукції, вони реалізували її Укрзалізниці за цінами значно вищими за ринкові, що завдало компанії збитків на суму понад 140 мільйонів гривень.
Словом, тепер Бондар і компанія гріють нари у СІЗО, бо на їхнє нещастя на заставу накрасти не встигли. Отака от сумна історія. Щиро сподіваюся, що ще сумнішим буде фінальний вирок суду. Років 15, думаю, якраз те, що треба для справжньої печалі.
У Києві знову штампують спецперепустки для пересування під час комендантської години без жодної законної підстави. Схоже, старі схеми живі і здорові. Про це повідомив начальник КМВА Тимур Ткаченко. За його словами, кияни помітили автівки з перепустками, але без ознак спецтранспорту. А їхні власники не мали жодного зв'язку зі службами, яким дозволено їздити вночі. Перевірка показала, ці перепустки видані за квотою КМДА. Формально право на їх видачу мають заступники голови міської адміністрації. Але ось так сюрприз. Пояснити, на якій підставі вони це зробили, в КМДА чомусь не змогли.
Враження, наче вони видаються за звичайним запитом і за потребою, бо так хочеться. Питання не лише в тому, що хтось міг без потреби отримати право нехтувати режимом комендантської години. На цьому можуть бути зав'язані корупційні схеми.
І найгірше, такі спецперепустки можуть опинитися у руках диверсантів, а це вже пряма загроза безпеці України.
Скоїти злочин проти нашої безпеки вночі, коли ніхто не бачить, набагато легше. Цими ризиками займатиметься Служба безпеки України.
Питання таке: скільки ще Київ буде прохідним двором уночі і коли закінчиться усе це свавілля? Що думаєте? Напишіть. Знайомтеся, це суддя із Житомира Юрій Драч. І пан суддя дуже любить швидкість. І дуже, судячи з усього, любить ще й випити.
Учора, 13 лютого, у селі Корчак неподалік Житомира патрульні поліцейські зупинили автомобіль «Тесла» із крутезним номером AM47ZA. Водієм виявився голова Корольовського районного суду Юрій Драч, як пишуть у протоколах, у стані алкогольного сп'яніння.
Ну тут, як то кажуть, ніколи такого не було і ось знову. Загалом у мене слів немає, одні емоції. Хоча цікаво, а реальна відповідальність за цього любителя нічних покатушок, прости господи, під мухою буде? Як думаєте, напишіть. Нагадую про важливість підписатися на наш канал, аби ми бачилися частіше. Конвертуйте ненависть до окупантів у донати на Збройні Сили України. Побачимось!